Всім привіт! Сьогодні таке необичне відео. Намагаюся розібратися з СМДовським щепленням. І до знаючих людей цікавить мене пару питань, тому що інформації по цьому в інтернеті, зокрема в Ютубі, я не знайшов. Дивіться, це корзина, виходить, СМД 14. Різниця між СМД 18 і 14, тут 3 лапки, у ті 4. Але ще одне. Сюди я не знайшов отакого кольця опорного. В інтернеті ніде я його не знайшов. На 18 корзинах є. Тут не знаю, підкажіть, було воно ставилось з завода чи ні. Чи щось мотикувати, підпилювати лапки, вимірювати і робити щось із юмезовським. Це з моєї корзини зняте. Лапки я міряв, юмезовські довші. Чи може хтось ставив, якось переробляв, ставив рідні юмезовські лапки. Ну, це по цьому таке в мене, в принципі, питання. Ідемо далі. Ай, важка железяка, однією рукою невдобно. Хто що робив за цим подшипником? Тут ще ставиться така кришечка із сальником. Що краще? Виточити сюди втулку переходну, чи поставити другий інший подшипник? Інший, не пам'ятаю розміри, по-моєму, стає сюди 405. Мене цікавить, чи буде доставати первічний вал. Тоже по цьому підкажіть. Я то, звісно, бачив, що точать втулку, міняють подшипник, але підкажіть, будь ласка, що буде краще, хто як робив. Ну і приміряв впереду А41. Вроді на промежутку все як підходить. У маховик воно теж все стає. Стартер прикидав, теж по зубах сходиться. Я думаю, це не критично буде працювати, так як тут бендікс заходив від пускача отсюда, стартер буде стояти звідти. Це буде працювати. Ну і такі в мене питання по цьому всьому. Я погнався це все діло відмивати, поки дозволяє погода. Ну, а ви напишіть в коментарях, що краще як зробити. Ці пружинки теж, я думаю, потрібно буде замінити. А, однієї взагалі нема. Я не бачу, її немає. Треба знайти і поставити. Все, дякую всім за підказки. Бувайте здорові!